Виконуємо номер 1121 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше – х п'ятих дорівнює 8. Завдання друге – 121 іксова дорівнює 11. Завдання третє – дріб чисельник різниця змінної y і числа 1, знаменник 4 дорівнює 9. І завдання четверте. Чисельник 39, знаменник сума змінної y та числа 3 дорівнює 3. Приступаємо до виконання. Частка від ділення одного числа на інше може бути представлена у вигляді дробу. Тоді чисельник дробу – це наше ділене, а знаменник дробу – це наш дільник. Отже, нам необхідно знайти ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. 5 множимо на 8, маємо 40. Записуємо відповідь. 40. Значення дробу дорівнює частці від ділення чисельника на його знаменник. Отже, запишемо 121 поділити на х дорівнює 11. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 121 поділити на 11 буде 11. Записуємо відповідь. 11. Значення дробу дорівнює частці від ділення чисельника дробу на його знаменник. Отже, різниця змінної y і числа 1 поділимо на 4 дорівнює 9. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. 4 помножити на 9 буде 36. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до від'ємника додати різницю. 1 додати 36 буде 37. Записуємо відповідь. Завдання четверте. Значення дробу дорівнює частці від ділення чисельника дробу на його знаменник. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку.
39 поділимо на 3, це буде 13. Тепер нам невідомо доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 13 відняти 3 буде 10. Записуємо відповідь. Ми розв'язали рівняння номер 1121 виконано.